І ти лукавила зо мною. Ах, ангельські слова твої були лиш облиском брехні, і ти лукавила зо мною, і нетямущому мені затрули серце гризотою ті ангельські слова твої. І ти лукавила зо мною, неначе правдою самою, неначе золотом в огні без скази чищеним. Ох, ні, неначе правдою самою, так в добрі і нещасні дні я величався все з тобою, мов злотом чищеним в огні, неначе правдою самою. Та під пліною золотою ховались скази мідяні, і цвіт, розцвілий навесні, під пишнотою золотою крив черв'яка. Ох, чи не в сні любили щиро ми з тобою, і серце бідне рвесь у мні, що ти злукавила зо мною.